Про ситуацію в Авдіївці говоримо далі. Начальник міської військової адміністрації Авдіївки Віталій Барабаш на зв'язку. Пане Віталію, вітаю вас.
Слава Україні, вітаю.
Героям слава. Розкажіть про ситуацію станом на зараз.
Е, гаряче. В принципі, докорінна ситуація незмінна. Е, ворог не лишає ні бажання, ні спроб оточити місто, кидає він все нові і нові сили і е, піхоту, і буквально там декілька днів вже поспіль намагається він активізувати свої дії е, на промці, так звані, з застосуванням техніки. Нічого не вдається, хлопці все відбивають, палять їм техніку. Декілька одиниць техніки вчора було спалено, позавчора. Ну, дійсно, штурм, штурми вони не припиняють ні вдень, ні вночі. Відповідно, ну, не маючи успіху на лінії фронту, вони намагаються компенсувати це кількістю і щільністю артилерійських обстрілів, авіабомбових ударів по території громади і по позиціям в цілому.
Угу.
За минулу добу біля тридцяти масованих обстрілів відбулося по території міста, дванадцять масованих таких авіабомбових ударів по території громади також відбулося. Здебільшого вони гатили бомбами по центральній частині міста, по багатоповерховій забудові. Ну, дякувати Богу, поки що інформації на рахунок, не дай Боже, загиблих чи поранених місцевих мешканців не надходило.
А росіяни підтягують резерви чи діють тією кількістю, яка там вже наявна?
Е, та дуже багато в них резервів взагалі на Донецькому напрямку. В них ще раніше було стягнуто там близько там сімдесят-вісімдесят тисяч. Е, відповідно, ці резерви вони перекидають то на Бахмутський напрямок, то на наш напрямок, то на Вугледар, то на Мар'їнку. Е, ну, є в них резерви і техніки, і особового складу, особ... там, сказати, що їм щось там треба підтягувати, там, десь звідки тягнути, поки що, на жаль, дуже, дуже багато.
Угу. Пане Віталію, біля Авдіївки сили оборони збили вже восьмий Су двадцять п'ять за місяць. Загалом, наскільки ось ця ситуація з ворожою авіацією саме на цьому напрямку, як і де використовують її вороги? Збиваємо, бо близько, бо багато, чи тому що навчилися прицільно, так би мовити, садити?
Ну, на жаль, е, ну, дуже багато вони застосовують авіації на нашому напрямку. І, ну, вісім – це багато, дійсно багато на такому невеличкому відрізку фронту. Вісім за місяць збили, це дуже багато, але ж її працює набагато більше. Це, скажімо так, здебільшого, ну, хлопці дуже ризиковано підходять дуже близько до позицій ворога, роблять ці засідки і таким чином збивають ці літаки. Це дійсно а, дуже героїчні вчинки, але ж здебільшого авіація працює на великих відстанях. Ну, наприклад, ну, в середньому вони свої каби кидають десь на відстані там тридцять-тридцять п'ять до сорока кілометрів. Тобто Харцизьк, з тих, ну, скажімо, тих територій вони кидають бомби керовані на Авдіївку.
Пане Віталію? Угу.
Дуже важко їх, ну, звідти достати.
І про гуманітарну ситуацію. Попереду зима, люди залишаються в Авдіївці. Ви кажете, на щастя, загиблих немає, але людям доводиться якось виживати в дуже складних умовах, тому що місто, по суті, намагаються зрівняти з землею наші вороги. Чи вдається туди щось завозити і чи вдається звідти евакуювати людей?
Дуже ускладнено і завезення гуманітарної допомоги, логістика в цілому, і, ну, відповідно, і евакуація також ускладнена. Ну, в першу чергу це пов'язано з безпекою складовою, бо крім того, що раніше було, вони просто гатили по дорозі з артилерії різних систем, а зараз вони останніми декількома днями застосовують еф пі ві суто по дорозі, і, відповідно, ну, це дійсно дуже ризиковано. Завозимо не так кількісно, як це раніше було, але тим не менш потроху завозимо. На рахунок евакуації, то, ну, нарешті люди поїхали, вже другий тиждень ми бачимо, ну, на мій погляд, непогані результати по евакуації. Такого не було раніше, це точно. Майже місяць, там трохи може менше, там тижня три люди від цього загострення десятого жовтня все-таки ще сиділи, щось чекали, сподівались. Зараз вони вже, ну, от люди вже самі кажуть, ми втомились, ми бачимо, що, ну, тільки гірше стає, і погодні умови, звичайно, і кількість обстрілів більше, і кількість авіабомбових ударів більше, і менше і менше місць залишається, де люди могли б мати прихисток.
Зрозуміло.
Сьогодні станом на ранок тисяча чотириста тридцять одна особа залишається в місті. Вчора вивезли одинадцять. Є евакуація запланована і на сьогодні, і на завтра, і на післязавтра. Сподіваюся, що вдасться нам все-таки цих людей, які нарешті прийняли рішення виїхати, що ми їх вивеземо.
Так. Дякую вам за інформацію. Тримаємося і нагадаю, що це був Віталій Барабаш, начальник міської військової адміністрації Авдіївки.